Добрий день, друзі, всім! Вас вітає компанія МТЗОК. Хочу вам сказати, є ось такі фарбовані і нефарбовані капоти. Фарбовані йдуть синій та червоний колір і нефарбовані. Ці капоти йдуть два вида. Є під фари, ось так виріз, під квадратні фари з решоткою в капоті. І є під звичайну решотку, коли фари йдуть у нас на кронштейні по краям. Товщина металу у нас йде півтора міліметра. Все зроблено по заводським розмірам. Передня петля для кріплення, направляючі для секторів. Товщина металу півтора міліметра. Від нової оригінальної ціна в два рази дешевше. Угли у нас ці овальні йдуть. Чому у нас беруть не фарбовані, я вам скажу, тому що буває, людина краса фарбує е, свій трактор якимось ексклюзивним кольором, там буває автомобільною фарбою, якоюсь своєю, да, якби повністю весь трактор, і крила, і кабіну. Тому є варіант для життя, то що і дешевше він буде, і придбати ось такий капот. Так що, якщо треба, дзвоніть, замовляйте. Дякую, до побачення, до зустрічі.